Сьогодні ми з вами знаходимося на території села Берека, це Березький старостинський округ нашої громади, і знаходимося на робочому майданчику, де відбуваються ремонтні роботи артезіанської свердловини. На жаль, село Береку спіткала така ж сама участь, як і село Олексіївку, і селище Троїцьке. В один момент, в один день, ну, ми не можемо розуміти куди, але, на жаль, пропала вода одним днем. Деякий час ми підвозили технічну воду місцевим мешканцям. Зрозуміло, що вони вимушені були купувати питну воду для того, щоб забезпечувати свої родини. Але на сьогоднішній момент я хочу подякувати і членам нашого виконкому, і нашим депутатам щодо виділених відповідно коштів для проведення ремонтних робіт. І сподіваємося, що через декілька днів населення знову зможе бути забезпечено і питною водою, в тому числі, і технічною водою, і взагалі водою для своїх домашніх потреб. На жаль, симптоматика в нас невтішна, і за 2 роки це вже третя свердловина, де так в один день зникає вода, ніхто не може надати відповідь чітку, чому це відбувається, бо, на жаль, природа є природа, в неї свої правила. І наше завдання залишається максимально зробити так, щоб люди це мінімально відчули, цю проблему.
Буде усуватись методом буріння свердловини глибиною 60-80 метрів. Дебета цієї свердловини повинно хватити для забезпечення мешканців, школи і пожарної частини нашої. Ну, у зв'язку з перебоями з електричною енергією ми предоставили Підряднику генератор. Також наші сільхозвиробники допомогли з доставкою води для проведення бурових робіт. Ну, сподіваємося, що протягом 3-5 днів скважина запрацює.
До нас зараз звернулася Олексіївська територіальна громада, щоб ми провели ремонтні роботи в селі Берека Лозівського району поряд з школою, загальноосвітньою середньою школою. Так як свердловина стала підносити пісок, домішки піска, що унеможливило подальше її використання. Ну, ми працюємо як можемо, щоб пришвидшити ці сроки і люди були з водою.
Початку серпня ушла вода зі скважини. З цієї скважини запитувалася відділ освіти, 15 подвір'ї, також багатоквартирна будівля. І, ну, це ж особиста гігієна, також ж і домашні тварини, як без води. Питалися підвозити воду, ну це не те. Скважина потрібна. Дуже приємно, що підключилися подрядники, підключили сільський голова. Дуже йому дякую, що також і комунальне підприємство Олексіївської сільської ради. Дуже сильно від мешканців нашого села сподіваємось, що вони це оцінять, а також в подальшому сподіваємося, що 2-5 днів і скважина запрацює, і люди будуть з водою і будуть довольні. Також большое дякую депутатському корпусу, підрядникам і також фермерам та орендаторам, які організували підвоз води, також предоставили генератор, так, в зв'язку з тим, що зараз перебої з електропостачанням. Ну, дуже дякую, і я від самого себе теж хочу подякувати всіх вищеперечислених.